Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Військові звинуватили Безуглу у зраді. Тобто вона зливає інформацію. Ви пам'ятаєте, від неї у Фейсбуці прозвучало, ем, вірніше, вона зробила допис про підготовку ротації сімдесят другої бригади. Після того здал, здали Вугледар, вірніше, вони пробували прориватися, дуже багато загинуло, багато потрапили в полон, їх потім розстріляли, ви це бачили. Стопроцентно ви це бачили. Дуже болючі кадри. Ось, звинувачувала Сирського, що він м'ясник, що він хоче, щоб впав Вугледар, тому він забирає звідти сімдесят другу бригаду. І е, давайте спочатку, чи понесе вона покарання. До речі, до речі, що ще до сімдесят другої бригади? Комбриг дав інтерв'ю якомусь іноземному виданню з критикою, що війна не так ведеться. В принципі, він там не... Я його відверто не чула, але, скажімо так, наші блогери, військові, спеціалісти те розказували, що трошечки там було не так, якось він так сказав, зачекайте, що війна не так ведеться. Ось, тобто це політичні ігри, а не війна. Ось якось так він. І після цього його звільнили, і ось що після того сталося у Вугледарі. Гаразд, дивимося. Спочатку дивимося, чи був у е, Безуглої наказ тяпати язиком про сімдесят другу бригаду у Фейсбуці. Був. У неї контракт, вона з Єрмаком, до речі, щоб ви знали. Це е, собачка Єрмака. Це тут, бачите, все спеціально, щоб розвалити, щоб здати Вугледар. Угу. Та, о, і Єрмак маєте. Так, це був наказ, карта теж це говорить. Тобто, дивіться, е, хочу для тих, хто перший раз дивиться мої розклади. Е, в моїх розкладах король кубків – це Зеленський, а король монет – це Єрмак. Інколи Порошенко, але тут Порошенко взагалі до Безуглої немає абсолютно нічого. Тут е, вона е, ця, ось, бачите, вона ж теж риженька. От вам і ос, цією Своєю персоною вийшла тут домовленість у неї з Єрмаком. Тут я навіть, бачите, не питала, але був наказ. Був у неї наказ, дали їй наказ, щоб знищити. Це для того, щоб підірвати, навіть не знищити, а підірвати. Авторитет підірвати, щоб наводку, щоб була наводка у Росії. Ось я так, у рашистів, верніше. Гаразд, подивимося ще, чому звільнили комбрига сімдесят другої бригади. І, якщо я не помиляюсь, там якогось канцелярську крису якусь поклали. Я тепер не пам'ятаю зараз, не буду тому говорити, але людину взагалі, яка, е, ну, якщо й називає, носить якісь погони, то, вибачте мені, до військової справи нічого немає, я так зрозуміла. Давайте дивимося, чи, чи звільнили. Е, причина звільнення комбрига сімдесят другої бригади. Ну, от, бачите, це коли мечі випадають, це прозвучало якесь слово, це прозвучала критика якась. І його зразу. Угу, був наказ одразу. Це після критики. Після критики його звільнили. Так. Так, звільнили після критики. Не, ну, як сказати, ви розумієте, це добре, коли військові виходять в інформаційний простір. Ми хоч щось знаємо, так? Бо інакше від кого? Саме краща інформація йде від військових, справжніх військових, звичайно, не банкових, що підспівують банкові і в них на дотації. Ось якось так. Тобто, ну, виглядає, що тут ревнощі до популярності і до критики. Критика. Тут взбісила декого критика. Давайте тоді так. Був це Зеленський чи Єрмак? Чи взагалі Зеленський здатний приймати якісь адекватні рішення? Оце цікаво. Це був Зеленський чи Єрмак? Зараз ми подивимось. Так, Зеленський. Хто дав наказ? Чи Єрмак? А, давайте ще, давайте ще Сирського подивимося. Але Сирський, він же ручний. Так, Зеленський. О, він був не в адекваті, бачите? Йому паралельно було в цей момент. Хм. Тут старший аркан. Сирський виконує те, що йому скажуть. Ну, єдина, в принципі, в принципі, а, всі три. Всі три. Три кубки. Всі три.
Всі три. Хоча, бачите, Зеленський не приймав такої активної участі. Він був в цей момент, але від його імені, скажімо так, від його імені. Але тут все рівно я ще докладу на Зеленського. Да, він був, бачите, ось я, <laughs> як я так і кажу. Він був в отключці. За щось переживав Єрмак, а цей просто підчинився. Так, запитання, хто дав тоді? Ще раз на Єрмака. Все зрозуміло, Єрмак за свою репутацію переживає чи переживає за Зеленського? Єр... А, все я зрозуміла. Єрмак був просто е, в той момент, коли він давав цей наказ, е, на низьких вібраціях, тобто м- щось не виконується, щось іде не так, щось йому не сподобалося. А, можливо, дійсно в цьому інтерв'ю. Ось, але, бачите, тут злість. Тут злість через втрату когось чогось. Я не знаю, що він там і когось, чи чого, щось він втратив. Тут, скоріше, гроші, можливо, втрата якихось грошей, ресурсів і зі злості. Ось, а, тобто, можна припустити, можна припустити. Ну, над цим треба довше подумати, щоб а, тут чіткішу відповідь дати. Але так, з, з горяча, скажімо так, він був розстроєний через якісь втрату, якусь втрату грошей певних. І тут злість, а, ось, помститися. А, ну, які гроші він міг втратити? Дивіться, Вугледар здають тепер, так? Вірніше, вже здали. А ось, військові невинні, бо кажуть, не було не, нехватка людей і зброї, так, ресурсу. А що там важливе? Тобто Вугледар був важливою точкою для України. Тепер відкривається, наскільки я зараз скажу, куди відкривається зараз, я десь собі записувала. Курахове. Після Вугледару візьмуть Курахове, потім Покровськ. Ну, це окремо треба дивитися. А, так, окремо, то окремо будемо дивитися. Там, я так зрозуміла, там є літій і а, ще а, наші ресурси. Тобто, а, Хм. Щоб не втратити, можливо, свій якийсь ресурс, мали здати цю територію. Ось якось так в мене йде. Тобто Єрмак тут конкретно замішаний. А Зеленський був не просто не при чому, він був, ось видно тут, прийняв щось і був в отключці. Але винні всі три. Ось ця карта показує, всі три винні. І Зеленський, і Єрмак, який, а, і цей, під, той, що підчинився, Сирський. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!